Загалом по Черкаській області залучається для надання вторинної правової допомоги на сьогодні 84 адвокати, з якими нашим центром укладено відповідні контракти. Випадки невчасного надання адвокатами правової допомоги відсутні. На цьому наголошую, тому що ну, не у всіх областях це все так гарно, як у нас. Вибачте за нескромність, можливо. Аналіз статистичної інформації свідчить про те, що на даний час найбільша кількість кримінальних проваджень, у яких центром видаються доручення, стосується правопорушень, які кваліфікуються за наступними статтями Кримінального кодексу. Це статті 307, 309, хто не знає, скажу, виготовлення, зберігання, збут наркотичних засобів, статті 185, 186, це грабіж, крадіжка, і стаття 115, умисне вбивство. Адвокатами в цілому надається якісна правова допомога. Багато випадків, коли завдяки активній позиції захисту, спрямованої на спростування пред'явленого обвинувачення, здійснюється перекваліфікація злочину з тяжкого на злочин меншої тяжкості, за який передбачено менш суворе покарання. Наприклад, зі статті 115 «Умисне вбивство» на статтю 121 Кримінального кодексу «Умисне тяжке тілесне ушкодження», або, наприклад, зі статті 307 «Незаконне вироблення, зберігання з метою збуту наркотичних засобів», де покарання передбачено від 4 до 8 років, на статтю 309 Кримінального кодексу, а це вже незаконне вироблення, зберігання наркотичних засобів без мети збуту, де санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Мають місце численні випадки, коли особу засуджують.